Я вітаю всіх дітей. Добрий ранок.
Добрий день! Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня, Тарасик. Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави, сядьте дружно всі, будь ласка. Тарасику, а що цікавого у нас сьогодні на занятті?
До уваги цікаве заняття. Ми будемо з вами слухати, розповідати і грати. Подивіться, яку казочку намалював художник фарбами. У лісі жили равлики. Один равлик мешкав у хатинці на верхівці дерева, а другий внизу. Повзали равлики один до одного у гості. Ось так, вгору, вниз, знизу вгору. Але равлики повзали так повільно, що не встигали побачити природу в різні пори року. Розкажемо їм, що влітку спекотно, достигають суниці, квітуть трави і квіти. Восени жовтіє, опадає з дерев листячко, виростають фрукти і гриби. Взимку стає холодно, а сніжок покриває всю землю. Весною теплішає, тане сніг, розпускаються перші квіти і зелені листочки. Здивувалися равлики, що так багато цікавого навколо, і попрямували далі. Один равлик до літа, а другий до зими. Літо, осінь, зима і весна – це пори року. Подивись уважно на малюнок. Покажи равликів, їх хатки на дереві. Покажи пальчиком, як повзають равлики по дереву, вгору, вниз. Зроби рученятами рамочку. На картині знайди літо, частинку осені, де настала зима і прийшла весна. Дуже добре. А тепер ми з вами помалюємо пластилином. Батьки, будь ласка, роздрукуйте шаблон для нашого заняття. Нам знадобиться пластилин: помаранчевий, зелений, брунатний, трішечки білого і чорного. Відрізаємо шматочок зеленого пластилину, скочуємо кульку, а з нею тонесенький валик, який ріжемо на шматочки. З помаранчевого пластилину так же само робимо маленькі шматочки. З брунатного пластилину відрізаємо шматочок. З нього робимо кульку, яку розкочуємо у товстий валик. Ділимо його на дві частини. З маленької скочуємо тоненький валик, який ріжемо на шматочки.
Розмалюємо черепашки нашим равликам. Для цього нам потрібно розігріти маленькі шматочки пластилину пальчиками. Далі розтираємо його по малюнку. Подивіться, які ошатні черепашки у равликів. Ліпимо равлика. Решту тонких валиків скручуємо між собою. Далі з них скочуємо товстий валик, який з кінця закручуємо в коло. Це вийшла у нас черепашка для равлика. З товстого валика відрізаємо шматочок, скочуємо із нього конус, який згинаємо. Це буде тулуб равлика. Робимо оченята, скочуємо дві білих і дві чорних кульки. На білу ліпимо чорний. Готово! З решти брунатного робимо велику кульку. Це голова. На тонкий валик ліпимо кульки. Це будуть наші ріжки. А тепер збираємо голову. На велику кульку приліпили наші готові оченята і ріжки. Далі ми збираємо нашого равлика. На тулуб наліпити голову і черепашку. А тепер ми пограємо. Подивіться, як весело нашому равлику з друзями. Допоможи равлику швидко рухатися з літа в осінь, а потім до зими й до весни. Покажи пальчиком йому, де влітку ростуть суниці і квіти, восени гриби і падають і листячка, а зимою йде сніжок. А коли приходить весна, покажи зелені листочки на дереві. Сьогодні ви гарно попрацювали, молодці! Але заняття закінчилось і пора прощатися. До побачення!